Друзі, продовжуємо розбирати НМТ. І сьогодні у нас арифметична прогресія. У нас відомо два перших члени, треба знайти найменший додатний член. Ну, можна такий спосіб є, як роблять там мої учні, дехто. Просто беруть, рахують. Тобто 2,9, 2,2, визначають d, і потім віднімають d, віднімають d, поки не порахують, чому дорівнює найменший додатній член. Але ми з вами зробимо згідно формули. Тобто, ну, простіше зробимо. Хоча тут теж не складно, але, значить, d шукаємо. D — це різниця прогресії. Це наступний мінус попередній. Тобто 2,2 мінус 2,9. Це буде мінус 0,7. Так? І тепер у нас найменший додатній член. Тобто нехай це буде якийсь АН, да? АН. Формула АН ми знаємо, це А1 плюс n мінус 1d. Що ми про нього знаємо? Що він найменший додатній, тобто він додатній, більше нуля. Додатній. Тепер рахую, значить, А1 в мене буде 2,9 плюс n-1, n це номер цього елемента, який він буде. Помножити на мінус 0,7. Більше нуля. Значить, буде 2,9 мінус 0,7 n плюс 0,7. Більше нуля. Тепер я n залишаю зліва, мінус 0,7 n більше 2,9 плюс 0,7. Це буде 3,6. Воно переходить сюди, мінус 3,6. Тепер n в мене буде менше 36 ділю на 7. 36 на 7, це десь буде n 5 у 7 35, 5 7 35, 1 сьома, так? Ну, суть в тому, що n менше 5,1 сьомої. Тобто виходить п'ятий елемент, так? П'ятий n, п'ятий елемент. Менше 5, п'ятий елемент. Значить, знайдемо п'ятий елемент, чому буде дорівнювати. Це буде А1 плюс 4d. Тобто А1 плюс 4d п'ятий елемент. А1 у нас 2,9 плюс 4d. Плюс 4, і d у нас мінус 0,7. То буде 2,9 мінус 2,8. Буде 0,1. Це найменший додатній елемент, який у нас може бути. Як ми можемо це зробити ще? Як я казав, як мої учні роблять, да? Тобто 2,9 мінус 0,7. Це буде 2,2, 2,2 мінус 0,7. Це буде скільки в нас? 1,5, потім віднімаю знов таки 0,7.
Це буде 0,8. І віднімаю ще 0,7, це буде 0,1. Ну і потім там вже від'ємні йдуть. Тобто, або так. Тобто відповідь у нас найменший додатній член арифметичної прогресії буде 0,1. Тому розбирайтесь, працюйте, як ви бачите, нічого такого надскладного тут немає. Тому працюємо.